Всіх вітаю, 6 серпня. Давайте зробимо розклад по новинам. До речі, тільки сіла робити розклад, і ось буквально кілька хвилин тому удар по місту Харків, по центру міста. Є пожежа, ну це жах. Сподіваюся, що всі цілі. Балістика, як я розумію. Так, новини які? Ну, давайте, по-перше, запитаємо про ось цю дату знов, 8.08.2024, вона вже скоро, це в четверг. Щось мені не дуже це все подобається. Запитаємо Україні, чого чекати. Далі Росія оголосила про повну співпрацю з Іраном. Перекидають іскандери, установки, системи РЕП і також системи ППО, ну, ПВО. Російське ПВО буде тепер в Ірані. І якось дуже дивно та цікаво, Росії потрібно самим ця зброя, а вони її зараз кидають в Іран. Запитаємо про це. Далі. <clears throat> Так, чи отримає Україна далекобійні ракети для літаків F-16? І взагалі там Росія погрожувала, що якщо ви отримаєте літаки F-16, то це вже остання межа і буде вам ядерка. <clears throat> Запитаємо за це. Далі. Пробачте, голос зникає. Масована ракетна атака. Ви ж бачите, що вона відклалася, тобто вони її відкладають, відкладають. А чого відкладають? Запитаємо, чого? Чого чекають? Можливо, якісь були домовленості стосовно Олімпіади після закінчення. Ну, не знаю, запитаємо. І ось така невтішна новина вчора ввечері я прочитала: землетрус майже по всій Україні. Зона Вранча – це у нас Румунія. В найближчі 2 роки. Це може бути в будь-який час. І завтра, і через півроку, і через рік. Ну, тобто ніхто не знає. 7, 7,5 балів. 7, 7,5 балів. Тобто, ну, це дуже, ну, дуже потужний землетрус. І запитаємо за це, чи буде це впродовж 2 років, чи загрожує це Україні, і там більше, знаєте, я вам скажу там, які регіони, там є карта навіть. Запитаємо ось ці питання. Давайте спочатку про дату цю. Так, сьогодні в нас вже 6 серпня.
Покажіть, будь ласка, 8.08.2024 рік. Це в нас на цьому тижні четверг. Ось ця така, ну, я б сказала, кармічна дата, плюс там ще оцей ретроградний Меркурій також, це теж агресивно. Агресія буде аж зашкалювати з поєднанням цих планет. І ще й ця дата, і воно поєднується, і може бути якась грімуча смесь. Так, 8.08.2024 рік. Що чекати в цей день? Які будуть події на території України? Що чекати в цей день? Дві карти. Смерть. Смерті. Смерті якихось багатих людей, королів. Що ще чекати в цей день? 8.08.2024. На території України. Хитрість, захист, планування. Що чекати? Повторення якоїсь ситуації. Смерть королів. Це що? Башня. Смерть, башня, королів. Якихось ресурсів, можливо. Ну, можна сказати, що може хтось бути якась смерть якогось короля монет. Тобто людина, ну, така, не бідненька. Далі башня падає. Я кажу, що смерть це тільки пов'язано з королями? Ні, ще й башня. Ну, тобто може бути якийсь обстріл. 8.08, 24 рік на території України. Як пройде цей день? Загрози, небезпеки. Як пройде цей день? Планування свята. Планують на якесь свято. Планують на якесь свято, важку ситуацію та атаку. Я не знаю. Планують на якесь свято, важку ситуацію і атаку. Небезпека з повітря. В принципі, обстріли, активізація ще більше. Обстріли, можливо, прифронтових міст. Щось таємне, якийсь є таємний план. Налякати людей, нагнати страху. Ну, я вас попереджаю, ось давайте вже починати з сьогоднішнього дня, 6, 7, 8, ну, можливо, ще й 9. Хоча тут чітко по даті я не можу сказати, бо попередження все одно є про небезпеку в ці дні. Вони дуже агресивні. Можливо, це, ну, я питаю про Україну. В принципі, є загроза, небезпека. Будьте, будь ласка, уважні. Давайте далі. Росія оголосила про повну співпрацю з Іраном. Перекидає іскандери установки, перекидає засоби РЕБ та системи ПВО.
Цікаво, чого така підтримка Росії Ірану? Чого така підтримка Росії Ірану? Тому що Росія, їм теж ця зброя вкрай необхідна. Чому зараз така підтримка Росії Ірану? Захист неба, сила, знов небезпека якось повітря, башня, удари. Ну, там є якісь домовленості стосовно того, якщо буде дуже велика небезпека для Ірану, бачите, ось башня, ось небезпека з повітря, ось засоби ПВО, засоби захисту, карта удару, карта якоїсь сильної небезпеки, то якісь там є домовленості, можливо, які домовленості зараз між Росією та Іраном? Що Росія повністю підтримує Іран. Ну, і Росія повністю підтримує терористів. Що ще казати? Які там в них домовленості? Росія, да, в них, бачите, домовленості. Чітко домовленості на перемогу. Домовленості, які були ще, бачите, карта минулого, заздалегідь. Стосовно перемоги. А знаєте, які домовленості? Ми допомагаємо вам, дрони, ракети та що ще. А коли нам небезпека, ви допомагаєте нам. Ну, тобто це тут навіть не обговорюється. Ось такі в них домовленості. Про територію, про землі, про ресурси, про ракети. Бачите, нам надо, давайте нам. А зачем, навіщо Ірану зараз Іскандери, установки? Бо в них їх недостатньо. Ракет багато, а установок мало. Він хоче нанести якийсь масований удар. Ну, тобто масований одновременно пулянуть дуже велику кількість ракет. А в них тільки установок на 100 ракет, а вони хочуть більше. Ну, потім, звісно ж, буде відповідь Ірану, і вони оце готуються. Системи РЕБ від Росії, ПВО від Росії, але я б не була так впевнена на це російське ПВО. Ну, вообще в ідеалі, щоб перетягнули всі засоби ПВО з прикордоння, з Криму, туди хай все в Іран відправляють, і Іскандери, і все ПВО. І армію також хай туди відправляють. Було б просто. Ах. Так, давайте далі. Ну так, Іран лякає сильним ударом. Дуже сильним. Вчора навіть і этот, як його, боже, забула, Трамп теж всунув свої 5 копійок і каже, що ось, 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 ось Іран мене попередив, що Ізраїль, ой, буде важко. Давайте ще раз запитаємо.
Що чекає Ізраїль в найближчі дні? Ну, у Ізраїля є такий суттєвий захист. Плюс купол і плюс захист США, ну, НАТО. Що чекає Ізраїль в найближчі дні? Що чекає Ізраїль в найближчі дні? Неочікувано. Неочікувано 10 мечів. Неочікувано полетять багато ракет. Таємниця. І смерть. Ну, бачите, сильний обстріл. Сильний обстріл. <clears throat> Так, а що чекає потім Іран? Навіть там треба запитати Іран і Ліван. Що чекає Іран? Що чекає Іран? На Ліван я питала, їх теж чекає там обстріл, ну, тобто відповідь. А ось на Іран я не питала, що їх чекає після того, як вони влаштують обстріл на Ізраїль. Що чекає Іран після того, як вони влаштують обстріл Ізраїля? Що чекає Іран? Дорога, боротьба, <clears throat> башня їх чекає, жертви їх чекають і дуже сильний страх. Ага. Навіть загроза їм йде з моря. З моря. Іран що чекає? Ой, їх чекає розплата, вищий суд. Ударять по всім заводам, по всім підприємствам, все, що пов'язано з військовими, все, що вони там, оці шахіди, ракети, оце все, що вони там виробляють, отуди і вдарять. По ресурсам великим. Да, 10 мечів чекає на Іран. Обмеження, обмеження дій, обмеження виробництва. Вищий суд, їх чекає теж розплата за те, що вони зроблять. Ось так. Ну, тобто загострення капітальне, я вам скажу. Так, далі. Україна отримає далекобійні ракети для F-16. Україна отримає далекобійні ракети для літаків F-16. Зараз йдуть про це перемовини. Україна отримає далекобійні ракети для літаків F-16. Надія, ціль, мета, обговорення, план, шлях, таємниця, вибір і маг. Три вищі аркани, про які кажуть, що це таємниця, буде прийнято рішення, і я вам скажу, це навіть, ну, про це навіть ніхто не повинен знати. Це таємниця.
Так, і ось таке питання тут ще є. Ага, Росія погрожувала ядеркою, якщо Україна отримає літаки F-16. Ну, давайте це запитаємо. Вони казали, що це буде остання капля в морі, літаки F-16, і ми будемо застосовувати ядерку. Ядерна зброя по території України. Відповідь на F-16. Таке буде. Повторення ситуації, сонце. Повторення ситуації, сонце і імператор. Ну, тобто те, що було в минулому, про ядерку. Ось карта, до речі, ядерки. Сонце – це воно. І імператор, ну, влада Росії. Вони знову будуть повторювати про те, що ось там ще отримаєте або ще щось отримаєте, і буде вам точно ядерка. А буде ця ядерка по Україні? Буде вона? Буде застосована. Ну, тут баланс, вибір, вищий суд, башня, ілюзія. Ні, дивіться. Вони знов будуть балакати про це, погрожувати, що ось-ось в путі, ядерка в путі вже. Ось скоро буде атака, чекайте. Але ситуація буде збалансована, тому що йде вибір, вищий суд, вибір чогось глобального, вищий суд, вибір чого башні, ось цієї ядерки, вона йде по ілюзії. Ну, тобто, моя відповідь ні. Але залякувати, знов щось казати про це, ну, ми з вами почуємо, будуть знов. Далі, масована ракетна атака РФ по Україні. Трошечки, бачите, вона затримується, бо вони там вже назбирали і давно вже готові. Але ось чогось чекають. Чого вони чекають? Закінчення Олімпіади? Росія чекає закінчення Олімпіади, і потім буде масована атака, ракетна іменно. Дронову атаку це вони не рахують, точечні удари це теж не рахуються. А ось масована атака, вони чекають закінчення Олімпіади, там були якісь домовленості стосовно цього. Да, чекають. Да. Чекають. Чого вони чекають? Зірка. Да, поки що чекають на пасиві. Дійсно, світ, Олімпіада. Ви бачите, яка карта дійсно як схожа дуже на оці Олімпійські ігри. Да, чекають закінчення Олімпіади. В них там якісь домовленості були, що типу масовану атаку не робіть, коли йде Олімпіада. Точечно можете робити, там дрони, там це таке. А ось масована атака О, домовленості, дивіться, з якимись впливовими людьми. Почекайте, хай вона закінчиться, ця Олімпіада, а потім будете пуляти свої ракети. Ось так. Коли закінчується Олімпіада, 11 чи 12, не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка. Ось треба вже починати з того дня бути уважними. Ну, ви зрозуміли. Ось така ситуація. Ну і давайте про землетрус. Я просто, звісно, в шоці. Вчора ввечері прочитала цю новину і якось стало трошечки дурно. Зараз знайду. Зараз, зараз, зараз. Ось. Землетрус. І ось тут карта є. Знаєте, що ще хочу сказати? Ось зараз так, дійсно, дуже багато негативу. Всі злі, всі агресивні. Вам хочеться виплеснути ось цей негатив кудись. Ви його можете в останній час, кілька днів, ви його плюєте на мене. Ну, тобто, ну, не всі, я кажу про того, хто знає, про кого я кажу. Ви хочете мені зробити боляче, оце тут починати щось казати, але я на це не звертаю уваги. По-перше, по-друге, ну хочете виплеснути негатив, ну підіть щось вдома, я не знаю, побійте посуду, побійте банки, вам стане легше. Те, що ви його плюєте на мене, на інших людей, на родичів, на ближніх, це вам не принесе ніякого задоволення, тільки зробить гірше. А взагалі ті, хто пишуть зовсім бред сивой кобыли, я просто їх блокую. Ну це так, я вам кажу, щоб ви знали. Так, майже вся Україна буде в епіцентрі потужного землетрусу. Геофізик Шляховий. Найближчі пару років в сейсмоактивній зоні вранче станеться небезпечний землетрус 7 і 7,5 балів. Це зона, це в нас Румунія. Така сила може призвести до потріскання, ну тобто будинки можуть тріскати, ну ви зрозуміли, просто обвал будинків, тому що мощність дуже сильна. В небезпеці по карті більш за всього небезпека це йде Крим. Там взагалі Керч та Севастополь, ось це Ялта, ось це узбережжя, ви зрозуміли. Тут прям чітка бордова, велика небезпека. Потім Одеса, небезпека, повністю вся Одеса і повністю все Закарпаття, Ужгород і Чернівці. Потім жовта зона – це Львів, Тернопіль, Кропивницький, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Це жовта зона, ну я так розумію, що тут буде товчки, ну, не 7, не 7,5. Ну, тобто епіцентр – це Крим, півострів Крим, Керч. Далі йде Одеса, потім йде Закарпаття і Чернівці. І ще шматок Одеси. І, може, шматок ще тут і Вінниці, і Кропивницького. Ну, дивіться, ось жовта зона, я вам сказала, потім йде зелена зона, це вже решта України. Але все одно товчки будуть, навіть і на решті України. Давайте запитаємо. Ось цей геофізик шляховий попереджає, що в найближчі 2 роки, пару років, як він пише, буде велика сейсмоактивність в зоні Вранча. Це в Румунії. Чи дійсно це буде? Зона Вранча, землетрус з силою 7-7,5 балів в найближчі пару років. Ага. Угу. Ну, в принципі, карта вулкана, вона може вказувати і на землетрус. В принципі, так, але він не впевнений. Бачите, карта невпевненості. Не впевнений. Тому що це дуже важко предугадати. Попередити дуже важко. Він не впевнений. Чи буде, давайте так, чи буде землетрус в найближчі 2 роки? Чи буде сильний, потужний землетрус в найближчі 2 роки, який зачепить більшу частину, ну, пів України? Буде такий сильний землетрус в найближчі 2 роки? Чи буде такий сильний землетрус? Да, в горах, гори, карта води, подалі від води і карта там, де гори. Буде потужний землетрус в найближчі 2 роки, який зачепить Україну. Люди, важкість. Землетрус буде. Знов тут гори. Це більше Крим. Крим, я ж кажу вам, ну і Закарпаття також. Землетрус. Найближчі 2 роки буде. Ну да, бачите, інформація, Україна. Хоча тут 100% я вам не можу сказати. Тут є такі карти, кажуть, що в принципі це може статися. Ось, може статися, але може бути і пасив. Ну, це землетрус, як його можна предугадати? Небезпека йде там, де гори. Тут карти натякають: гори, гори, вода, гори, вода. Ви ж бачите по карті, я цю карту зроблю на заставку цього відео. Гори, вода, там найбільша небезпека. Вода, гори. Закарпаття, Одещина і дуже велика небезпека – це Крим.
Так, ну давайте ще раз про землетрус. Так, в найближчі 2 роки чи буде землетрус на території України? Найближчі 2 роки. Чи буде землетрус на території України? Таємниця. Ну, знов кажу, таємниця — це ну, невідоме, несвідоме, це неможливо попередити. Неможливо попередити землетрус. Ну, неможливо. Я не знаю, чого, я не сейсмолог, не геофізик. Не знаю чому, але дуже важко. Велика ймовірність, що може бути. Але поки що, як воно все піде, карта прикриває інформацію, невідомо. Можливо, по цій карті паж монет, і це карта землі, можливо, Україну торкнеться цей землетрус, але не такий сильний, як кажуть, що прям буде 7, 7,5. Це може статися такий сильний землетрус в Румунії, а Україну, ну, зачепить, але територію невелику по пажу, бачите, бо паж невелика територія. Я ж вам кажу, Закарпаття, Одещина і Крим. Можливо, ось так карти кажуть. Землетрус в найближчі 2 роки на території України буде. Башня, вищий суд. Ну так, да, буде. Буде. Велика ймовірність, що буде. Бачите, башня, вищий суд, щось глобальне. І карта військових війни. Скільки Україна потерпає від цих ракет? Це теж вносить свої корективи в цю екосистему, екосистему планети Земля. Скільки вона всередині там вже, мабуть, скоро вибухне ось це все, те, що енергія, яка накопичилась. Ви бачите, від війни, від агресії, ось цей землетрус. Ще раз кажу, біля моря, небезпека біля моря. Будьте обережні. Ну, хоча його попередити дуже важко. Ось така ситуація.